Вітаю вас, друзі! Сьогодні у Сполучених Штатах Америки вибори президента, а також вибори до Конгресу. І з цієї нагоди КНДР запустила балістичні ракети у бік Японії.
The ministry says the launch happened around 7:30 a.m. The missiles appeared to reach a maximum altitude of around 100 kilometers.
Передвиборча кампанія у Сполучених Штатах була цього року надзвичайно насичена, але правильніше було би сказати, надзвичайно крінжова.
Wow, look at those beautiful swastikas. There we go, white power.
Tight. We got the salt on it.
Байден поступився своїм кандидатством на користь Гарріс. Вона тепер балотується від демократів. У Трампа стріляли обидва, або, правильніше сказати, навіть троє кандидатів постійно принижували одне одного. А Маск на користь Трампа займався підкупом виборців. Тепер Штати точно не візьмуть до НАТО.
All right. Thank you. So, by the way, John had no idea.
Та найбільше нас із вами цікавить те, як ці вибори вплинуть на російсько-українську війну. Єрмак налаштований оптимістично і потужно.
У президента дуже гарні відносини і з віце-президенткою Камалою Харріс, і з Дональдом Трампом.
Але насправді ми на 100% не можемо передбачити, якою буде політика будь-якого кандидата. Не розуміють, що буде далі, і росіяни.
Камала или Дональд, по большому счету, нам действительно все равно. Все-таки разница есть.
Американці сьогодні обирають людину, яка буде визначати не тільки долю США, а й багато в чому долю України. Тому це надзвичайно важливо для нас, і ми із вами про це зараз поговоримо. Але спершу проголосуйте за русоріз. Реквізити у описі до цього відео. Закиньте на дрони камікадзе. Ну і авжеж підпишіться просто зараз на мій канал. Почнемо із Камали Гарріс, хоча щодо неї можна сказати значно менше, аніж щодо Трампа.
Якби Дональд Трамп був президентом, Володимир Путін сидів би в Києві.
У разі, якщо Гарріс стане президентом Сполучених Штатів Америки, то для України є два варіанти, що буде далі. Поганий варіант і трошки кращий. Поганий – це якщо вона повністю скопіює політику Байдена щодо України і російсько-української війни, політику нерішучості. Але деякі демократи припускають, що, можливо, вона буде більш рішучою.
Вона, можливо, буде менш занепокоєна загрозою ескалації. Я не можу сказати цього напевно, але, можливо, вона буде готовою підтримати Україну без такої кількості застережень та обмежень на використання Україною зброї.
І оцей варіант був би кращим для нас, але іще побачимо. Набагато більш непередбачуваним є Дональд Трамп. Я нагадаю, коли він говорив про Україну, то казав, що він зможе завершити війну дуже швидко, і постійно принижував Зеленського.
Я думаю, що Зеленський один із найталановитіших продавців яких я коли-небудь бачив. Кожного разу, як він приходить, ми даємо йому 100 мільярдів доларів.
Проте, будучи політичною твариною і розуміючи, що усе іще може змінитися, Трамп завжди собі лишав простір для маневру.
І це не означає, що я не хочу допомогти йому, тому що мені дуже шкода цих людей. Але йому ніколи не слід було дозволити, щоб ця війна почалася.
Значно пом'якшилася риторика Трампа щодо України після того, як він зустрівся особисто із президентом України Володимиром Зеленським і сказав, що він насправді Зеленському вдячний, бо той свого часу не допустив його імпічменту.
Він міг би виставити себе героєм і зіграти в милого, але він цього не зробив. Він сказав: президент Трамп абсолютно нічого поганого не зробив. Він сказав це чітко і голосно. І фальшивий імпічмент закінчився саме тут.
Трампа доволі часто і не безпідставно, давайте казати, як є, звинувачують у тому, що він симпатизує диктаторам і, зокрема, Владіміру Путіну. Трамп заперечує це, каже, що він якраз таки не проросійський.
Вони люблять говорити, що я був другом Росії, працював на Росію, був російським шпигуном. Ці люди хворі. Найбільший проект, який Росія коли-небудь мала, це «Північний потік-2». Я зупинив його. Ніхто б його не зупинив, окрім мене. Я його знищив.
Була навіть інформація від західних медіа про те, що начебто Трамп, коли був президентом Сполучених Штатів Америки, погрожував Владіміру Путіну ракетними ударами по Москві, якщо той прийме рішення про повномасштабну війну проти України. Владімір Путін це заперечує, але не зовсім.
Угрожать можно кому угодно. России угрожать бессмысленно, потому что нас это только взбадривает. Но я такого разговора с господином Трампом не припомню.
Та ви не поспішайте мати надію щодо того, що Трамп жорстко антиросійський, тому що, зокрема, у його команді є Ілон Маск, який спілкується із Владіміром Путіним, є Такер Карлсон і оцей любитель диванів.
Я вважаю смішним, що ми зосереджені на цьому кордоні в Україні. Чесно кажучи, мені насправді байдуже, що буде з Україною так чи інакше.
Зовнішню політику Трампа багато в чому будуть визначати ось оці створіння. Але у той самий час у республіканській партії є інше крило, яке дуже підтримує Україну, і Трампу доведеться із ним рахуватися. Зокрема, наприклад, Майк Помпео, Ліндсі Грем і багато інших впливових республіканців переконані, що Трамп посилить допомогу Україні.
Ми побачимо стільки ж американської допомоги Україні, скільки маємо сьогодні. Але ми б надали Україні більш сучасну зброю, дозволили б використовувати її будь-де, включно з Росією.
Але давайте казати відверто, ніхто не може передбачити, якою саме буде зовнішня політика Трампа щодо російсько-української війни. Він може як нам дуже допомогти, так і стати союзником Владіміра Путіна у цьому питанні.
Якщо він захоче просто Змусити Україну віддати все і щоб таким чином домовитись з Росією, я не думаю, що на сьогодні це можливо.
Під час виборів у США у 2016 році так звана Росія активно топила за Дональда Трампа і за це насправді поплатилася.
Трамп, он же ввел столько количество всяких ограничений и санкций в отношении России, сколько до него ни один президент раньше не вводил.
Зараз росіяни із одного боку сподіваються дуже на те, що Трамп буде змушувати нас заморозити війну, і з іншого боку вони називають його фашистом.
Трамп – это фашист, это сторонник и последователь Гитлера, Муссолини и всех остальных нехороших диктаторов, которые были в 20 веке.
Набагато більш прогнозованою у цьому плані для росіян була би Камала Гарріс, яка, скоріш за все, буде продовжувати політику адміністрації Байдена, ну, можливо, буде трошки більш рішучою. Але у випадку із демократами так званій Росії буде набагато легше вести війну у довгу проти України. Можливо, Владімір Путін і не тролить.
Но он рекомендовал всем своим значит, сторонникам поддержать госпожу Харрис. Ну вот и мы тоже так сделаем, будем ее поддерживать.
Але і з іншого боку, реактивний Трамп може допомогти так званій Росії здобути доволі швидку перемогу, якщо він стане на її бік. До речі, росіяни вже втручаються у американські вибори переважно за допомогою соцмереж. Ось оцей мешканець Австралії, ні разу не підозрілий, запустив фейк про те, що начебто мешканці Гаїті приїздять до Сполучених Штатів Америки і декілька разів голосують за Гарріс. Та, на моє припущення, вкиди росіян можуть бути спрямовані не скільки за чи проти певного кандидата, стільки на те, щоб розпалювати ворожнечу всередині американського суспільства і поляризувати його. У росіян немає ілюзій, незалежно від того, хто очолить адміністрацію президента Сполучених Штатів Америки, росіяни готуються до протистояння.
Надо готовиться к длительному противостоянию с этой страной. Мы к этому готовы.
І поки Сполучені Штати Америки зайняті своїми внутрішніми питаннями та проблемами, так звана Росія готується до нової війни, але не готуються Штати.
Мы же понимаем, что наша цель СВО не закончится. Мы должны развалить НАТО. Нас это беспокоит. Нас беспокоит США и Британия, те страны, которые терроризируют весь мир.
Владімір Путін підвищує ставки та набирає собі нових союзників, користуючись нерішучістю наших партнерів. І якщо американці та європейці думають, що він обмежиться лише Україною, то вони дуже серйозно помиляються.
Имею честь по поручению передать вам глубоко искренние, теплые товарищеские приветствия От уважаемого председателя Государственного дела Корейской Народно-Демократической Республики.
У будь-якому разі найближча доба може усе змінити. Найближча доба буде вирішальною. Зараз поки що зберігається інтрига і неясно, у кого більше шансів на перемогу: у Трампа чи у Гарріс. Але я можу сказати точно, що хоча допомога Сполучених Штатів Америки надзвичайно важлива для нас із вами, усе одно багато речей ми можемо робити самостійно. І ось оці збиття двох російських орланів — це не за допомогою Сполучених Штатів, це із вашою допомогою, бо ви донатили на небесний русоріз. Тож не опускаємо руки, друзі. Від нас із вами насправді також дуже багато залежить. І з вашою допомогою ще кілька наших підрозділів отримали загалом 240 нових FPV.
Ми, взвод БПАК Міжнародного легіону, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані 30 FPV-дронів. З їх допомогою ми зможемо ефективно нищити ворога та наближати нашу велику перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Взвод БПАК окремої 710-ї бригади ДССТ щиро дякую спільноті Стерненка за надані 10 Хорнетів.
Бажаю здоров'я! Ми рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Медхокс» 37-ї окремої бригади морської піхоти висловлюємо слова вдячності спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. Вони допоможуть нам грамотно та ефективно виконувати бойові завдання на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава! Незалежно від того, чи новим президентом Сполучених Штатів Америки стане Трамп або Гарріс, усе одно російські загарбники, та й не тільки російські, повинні дохнути. І для цього продовжуйте допомагати силам оборони України.